Всім привіт! Ви на каналі Володя Даку. З нами сьогодні Даня. Ну, Даня відійшов поки що, ну зараз він підійде. Це знову дроп. Третя частина, бо от до мене подзвонили. Потім я случайно закінчив відео, не встиг, я думав, що на паузу підемо. Ну і так, на жаль, не сталося. Ну і ми йдемо на дропер. Так, Даня, ти вже де? О, не розумію. Що це за дроп? Якісь лазери до стінки, якщо притулишся, то вся хана. 42 рівень. Ростіння проти зомбі, блін, я не подивився на карту. Є! Є. Я програв. Так, давайте йдемо. Далі, далі. Блін, я знову не подивився на карту. Коротше, дивимось, все, розглядаємо. А там іде зараз битва ростіння проти зомбі, косилки і от погнали. Все, зараз ми пройдемо, бо я вже побачив, як там треба пройти. Создатель подарків. Це Миколай! Я вже думав, що то гноми. Блін. Yes. Шахта. Мантія, вішні ядро, якісь там. А! Yes. Що, король ананасів, король ананасів. Ай-яй-яй. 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 Так, все, погнали. Хоба. Рівень 46. Ми зараз у ліфті. Небезпека, всякі провода. 47-й знову матриця якась чи що. Фу, воно порухалось, це слизь, напевно, якась. Ну, це легкий рівень. Це що, романтик, романтик. А, така романтик, просто черв'ячки вилітають, метелики літають, черв'ячки. Хоп-хоп-хоп-хоп, і їду хавають. Яку ви замовили. Обана, обана. Так, все. Так, все, да. Так. Що таке? Ліс? Ліс, листя, ліс. Оба, оба. Оба. Ну, на жаль, ми не зможемо.
Ой. Важке трошки.
Левелі.
Фух, я зміг. Я на 50-му левелі.
Ого.
І це, напевно, що? It's raining taco.
Я тільки на
Вони do asвай taco. Інопланетяни. О! Корова, тут можна і поняти. Так, тут ми собі летимо, і тут інопланетяни прилітають і просто нас викидують, і просто ми їх потім криємо. Але чи ковдрою, чи не ковдрою, дивіться у вайбер канал. <laughs> Та шуткую. Коротше, дивіться. Якщо у вас заблокують YouTube, то зразу кажу, посилання на вайбер канал, на Telegram канал у мене в описі, тому заходи туди, я там теж буду викладати відео з цього моменту. Це відео буде перше.
Я... Що кричиш?
На жаль, не зміг, трошки треба було покричати.
Всі сусіди почули.
Ну, та й що?
Вони до нас крити.
Бляха. Так, ми вже проходимо. Так, ну. Ой, щось вибило. Та так щось вибило, я, на жаль, вже прийшов, ну, на жаль, ви цього не побачили. Так, давайте проходити далі. Ну, якщо чесно, оцей не дуже вам рекомендую сюди заходити, бо для інших людей, які вони бачать, як ми проходимо, ніби от земля, тут це все. Особливо без звуку, хочеться спати, ти такий дивишся, розслаблений, то все кайф. А от нам, які ми проходимо зараз, нам трошки не кайф. Правда, Даня?
Ще не кайф.
Вообще не кайф. Тому не знаю, чи ця карта для розслаблення. От перша карта, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята, може там десята, оце розслабка, повна розслабка. А от зараз карти, які ми граємо, то це просто. This game is so amazing, OMG. Олівці, які Даня придбав. Такий Даня придбав олівець. Такий реальний за розміром. Десь, ну, такий, як екран на ноутбуці. От ви знаєте, який екран на ноутбуці? От такий олівець Даня і купив. І ще й він плюс грубий, плюс стирачкою. В Аврорі. Просто зараз не можу.
Треба бути розслабленим.
Таким розслабленим неможливо.
А дивись, ніби ти граєш цю карту розслаблюючи. Ой. Блі. Ах, а, ух, а.
Володя, в таких картах неможливо бути розслабленим.
Депресія. До речі, хто хоче, щоб я знімав історії з школи, то хто хоче, щоб я знімав ну, там щось зі школи, з однокласниками, ставте лайк і напишіть в коментарях, якщо ви хочете, щоб я розказував позорні і самі найкрінжовіші і смішніші історії з моєї школи. А в мене їх так кучу, бо в мене таких однокласників прям. Такі гарні однокласники в мене, не повірите. Так, ну дивіться, карти. Один прописав музику. А, та ладно, ладно. Один прописав музику, один. Ладно, ви побачите це, якщо напишете в коментарях. А ми тільки що пройшли по картах. Зараз ми йдемо по хмарах якихось. От саме отут, у 50 левелах, то там от ніби все, ти зараз прийдеш. А по-справжньому там зараз появляться лазери і все. Війна, на жаль.
Я і майже пройшов. В цій карті неможливо бути розслабленим.
А для Ні, ну підписники можуть бути розслаблені, а от ми вряд ли.
Я можу скіпнути? Там скіпнути цей level 2.
А тут, случайно, зараз подивимося на кінці відео в описі, а може не на кінці. Коротше, на останній частині в описі подивимося, чи тут пише, що ця карта розслабляє. Ой, щось, коротше, знову вибило, на жаль. Коротше, історія, як я пройшов цю карту. Я такий літаю, літаю. О, парашут, случайно, бам! Мене підкидує. Я офігіваю, що я ще не кікнувся в цій карті. Такий підкидую і назад. От чого не треба купляти цю футболку. Дивіться, вона зараз біля мусорки. Ну, прекрасно, тому не надо. 20 робоксів. Пропустити рівень 20 робоксів. Оце тегери осуждаю. Чекайте секунду. Так, все, давайте. Ну а на цій частині кінець, ми вже дійшли до 60-го рівня. З вами був я, Володя. Даня, всім пока-пока.